Усім привіт, друзі! На зв'язку з вами Назар. Сьогодні ми поговоримо про проект DeBank, проект, який багато хто недооцінює, хоча проект не має свого власного токену, а я думаю, що він буде. Отож сьогодні у відео я вам покажу, які взаємодії потрібно робити з цією платформою, щоб в майбутньому бути претендентом на цей дроп. Зараз трошки більше детальніше вам розкажу про сам проект DeBank, покажу вам огляд, зроблю такий детальний платформи, так сказати. Відео обов'язково буде цікаве та інформативне, тому тисніть лайк авансом, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, давайте в першу чергу перейдемо в крипторанк і подивимось, що собою являє сервіс DeBank. Взагалі, це сервіс, на якому можна слідкувати за рухом своїх коштів на гаманці. Зараз, коли ми будемо створювати профіль, я покажу це детальніше. В загальному проект зібрав інвестиції на 25 мільйонів доларів, а вартість самого проекту зараз оцінюється в 200 мільйонів. В нього інвестували такі топові фонди, як Sequoia Capital, Coinbase Ventures, це Tier 1 проекти, і інші фонди, такі як Circle, Crypto.com, Ledger Capital, доволі непогані у них партнерства. І цілком можливо, що тут ще ряд цих інвестицій поповниться з часом, тому що проект дуже класно розвивається і перспективи в нього хороші. Також можемо перейти в Twitter Score і подивитися, що score в нас 218, що є досить багато. Це означає, що Twitter в нас прокачаний, тому що в Twitter ми можемо бачити в них 143 тисячі підписників, але Twitter score в нас високий, це означає, що досить багато впливових і серйозних людей в Твіттері стежать за цим проектом, тому і score такий великий. На Twitter раджу обов'язково підписатися, а ми зараз перейдемо детальніше до самої платформи. Ось, до речі, мій основний гаманець, він вже трохи прокачаний, в мене TVF більше мільйона, трохи підписників є, я вже навіть створював пости тут і розіграш зробив, до речі, можете брати участь. Але спочатку перейдемо до нового аккаунту, ось буквально чистий, який я буду тільки створювати зараз і покажу вам все детально, як треба робити. Конектимо свій гаманець, тиснемо Login to Start, підключаємо MetaMask, Connect Wallet, тиснемо Connect, вводимо пароль від MetaMask, далі і під'єднуємося. І потрібно верифікувати адресу. Тиснемо Verify, проходимо капчу і підписуємо транзакцію. Вони безкоштовні. Ви можете бачити, що це в мене буквально пустий гаманець, тому що я вже на всіх аккаунтах мав створений DeBank, а на цьому він буквально чистий і пустий. Як створити, я вам показав, тож давайте тепер перейду до основного аккаунту і все інше буду показувати там. Дивіться, друзі, коли ми потрапляємо на головну сторінку Home, ви можете бачити, що тут є адреса нашого гаманця, це адреса мого гаманця, і одразу хочу вам сказати, бо багато хто переживає, о, там адресу мого гаманця будуть бачити інші люди. В цьому взагалі немає нічого страшного. Якщо тут подивитися, тут є гаманці, наприклад, на моїх фоловерів, дивіться, люди, які мають на кошельках 530 тисяч доларів, 370 тисяч доларів, можна натиснути і подивитися, і ми можемо бачити всі активи, які зберігаються в цієї людини, які токени вона тримає і навіть які транзакції вона робить. Це публічна адреса, яку ви даєте людині для того, щоб вам скидали кошти, і тому ніхто з нею нічого зробити не може. Максимум вам зможуть скинути якісь скам-токени, але переходите в транзакції І бачите, що, наприклад, навіть якщо вам відправляють якісь скам-транзакції, ось, воно зразу позначає, сам DeBank їх фільтрує, позначає скам TX. Таке правило, знаєте собі на майбутнє при користуванні MetaMask, якщо вам прийшли якісь ліві токени на MetaMask або якісь ліві гроші, краще їх взагалі не рухати і з ними ніяк не взаємодіяти. І тоді нічого у вас ніколи не станеться. Ну і само собою не конектити гаманець сюди, де попало. Отож, друзі, дивіться, наскільки зручний сервіс DeBank. Ви можете тут слідкувати за всіма буквально своїми коштами. Як ви можете бачити, в мене розкидано дуже багато різних там копійок по різних мережах. І я хочу сказати, що там, наприклад, через півроку я би міг багато про які кошти взагалі забути. Бо тому що якщо зайти на сам MetaMask, дивіться, я вам наведу приклад. Токен Stargate в мене є в мережі Arbitrum. Вибираємо, переходимо в мережу Arbitrum, переключаємось на неї. І ви можете бачити, що тут в мене не відображаються оці токени Stargate, а DeBank їх бачить. Але тепер, якщо взяти Import Token, додати сюди токен, натиснути, і ці токени у нас є. А це DeBank трекає все за нас, і нам не потрібно переживати. Навіть токени, які ви десь там колись давно стейкали. Можете побачити Stargate застейкані, NFTB. Буквально всі копієчки, які у вас десь колись були, воно все тут підтягує. Тиснете Show All, дивіться, буквально все є. Тому що це дуже крутий проект, тому що ви не загубите, так сказати, свою крипту. Мені здається, що тут лише не підтримує мережу ZK Sync Lite, бо тому що Era вже тут з'явилася, а Lite це ніби тестова, її тут немає. А в загальному тут дуже зручно слідкувати за своїми коштами. Тож, друзі, як я вже сказав, токену у нас в проект ще немає. Але якщо зайти у вкладочку More, тут де Tokens, в нас є, пише Soon. І це означає, що токен у нас буде. І не один раз сам проект і в Discord, і в Твіттері натякав конкретно на те, що буде airdrop. Ніхто не знає конкретно по яких критеріях, але треба, щоб був аккаунт активний, підписуватися на людей, щоб люди підписувались на вас. До речі, посилання на мій профіль DeBank я залишу в описі під відео. Ви зможете підписатися на мене, а я підпишуся на вас. Також я раніше в своєму телеграм-каналі робив пост. Ось ви можете бачити цей пост. Я запропонував людям скидати в коментарі свої посилання і щоб ми один на одного підписувались. Це посилання на цей пост я теж залишу під відео. Ви зможете зайти, підписатися на людей, які там скидали свої посилання. Ось вони, наприклад, всі, бачите. І тоді написати, що ви підписалися, щоб люди підписалися на вас взамін. Повертаємось до гаманця. Тут можемо дивитися, які в нас NFT є в різних мережах. Переключати мережу і дивитися на кожну NFT-шку, яка в нас є. Навіть транзакції тут теж ми можемо відстежувати і дивитися, скільки яка транзакція в нас взяла газу, які транзакції проходили, оці скам-транзакції, які ми не маємо рухати. Також, щоб підняти активність гаманця, нам потрібно заклеймити всі можливі бейджі. Яким чином це робити? Тиснете отут бейдж, бачите, що в мене їх є вже 4, тому що я купив собі Web ID. До речі, ось отут натиснути Web ID, але він коштує $96. І вам треба буде визначитись, чи він вам потрібен, чи він вам по кишені, чи ні. Тому що, в принципі, на основний аккаунт я купив, чи на інші аккаунти я купляти буду? Ні, я не буду купляти. Я лише купив на основний. Я забирав дроп Арбітруму, Оптимізму, і 100 днів я вже є тут користувачем навіть більше. У мене 675 днів. Тиснете View All Badge і можете заклеймити все, що тут доступно. Дивитесь на критерії, наприклад, оце 100 днів ви можете заклеймити, я думаю. Якщо отримали airdrop від Arbitrum, ось це можете заклеймити, або ось це. А всі інші тут такі бейджі трошки важко доступні, тому що тут 1000 днів в чейні, або спалити один ефір на газ, або 10 ефірів на газ. Тому зможете просто поклацати, наприклад, натиснути на будь-який бейдж і дивитися, чи він у вас тут світиться оранжевим доступний. І всі можливі, які можете заклеймити. Повертаємося на кнопку Home. Тепер поясню, як піднімати оцей TVF. TVF – це є кількість коштів на гаманцях людей, які на нас підписані. Якщо ви можете перейти в Followers мої і подивитися, що, от, наприклад, в мене є два підписники, які мають 300 і 500 тисяч доларів на гаманці. Тепер пояснюю, як зробити, щоб такі люди на вас підписували. Однією з активностей крутих тут є те, що додали функцію спілкування. Воно називається Hi, ось тут. Я, наприклад, знайшов чувака. Оцей Hi, він коштує 1 долар, щоб людині його надіслати. Але якщо людина підписана взаємно на вас, ці повідомлення тут будуть безкоштовні. Я можу вам показати на прикладі будь-якого. Заходите тут в More, заходите в Web Social Rank і вибираємо топового юзера, в якого там дуже багато коштів, натискаєте на нього, і ви бачите, що цей Say Hi в нього коштує 500 доларів, щоб йому відправити. Ваша задача тут в топах шукати людей, таких, яких є багато коштів на гаманці, follow, підписуватись на них, робити якісь взаємодії, там репостити в стрімах їхні пости, ці, що вони роблять, всього їх немає. Тиснете Say Hi, але дивитесь, щоб він коштував тут 1 долар. І ви за цей 1 долар натискаєте Say Hi, підписуєтесь на нього і пишете, наприклад, "Please follow me", і відправляєте йому це повідомлення за 1 долар. Ну, в цього коштує 500, шукайте таких, щоб був за 1. І цілком можливо, що чувак, в якого 200-300 тисяч доларів на кошельку, за це повідомлення на вас підпишеться. Але, звісно, якщо ви не хочете витрачати на таке кошти, ви можете просто підписуватися на людей, наприклад, тих з групи. Просто можете брати ось тут, натискати стрім, натискати ход і дивитися тут на людей, які вони пости пишуть. Ось тут можна писати пости, new post. І, до речі, ще один вид, так сказати, заробітку, який тут можна використовувати, це ось ці розіграші. Бачите, людина, наприклад, розігрує 10 доларів. Це по 1 долару 10 разів. Тиснете Join the Draw. Якщо ви підходите під всі критерії, а в нього тут умова лише підписатися, тиснете Follow і тиснете Join Lucky Draw. І ви взяли участь в розіграші. Якщо ви візьмете в таких 100 участях розіграш, а розіграші тут бувають і по 20, і по 30 доларів розігрують, от по 10, я можу вам показати, зараз знайду якийсь трошки кращий, от по 5 доларів. Я підписувався на розіграші, які там по 30 доларів, от 50 доларів, але тут просто деякі умови нас не підходять. Дехто хоче, щоб ви були холдером WebID, декому треба більше, щоб ви TVF мали там більше скількись там, або там дуже багато днів вже були. Тому просто підписуйтесь на всі можливі оці розіграші, тиснете просто Join Draw, і там, де підходите під критерії, наприклад, зараз знайду якийсь любий, тиснете Join the Draw, Всі критерії підійшли, світиться follow, тиснемо follow і тиснемо Join the Lucky Draw. І все. Ось потім тут натискаємо Home, і в нас є тут Layer 2 баланс. Дивіться, він в мене 9 доларів, бо я його поповняв особисто, сам можете бачити. З цього балансу списуються якраз ці кошти за ці хай, що ви відправляєте. І сюди на цей баланс будуть падати токени. Я десь тут навіть був виграв от 80 центів. Тому що долар ви виграєте, 20% з цього йде на DeBank, а 80 вам. Тобто, якщо ви щось виграєте, воно вам впаде сюди на Layer 2 і можна буде вивести на Layer 1 на звичайний гаманець. Як задепозитити сюди кошти? Наприклад, там буквально хоча б 3-4 долара, що там одній-дві людині написати хай. Але знову ж таки кажу, якщо людина взаємно ваш фоловер, ці хаї будуть безкоштовні. Бачите, в мене тут трохи вже переписок є, типу я спеціально набиваю їх трошки кількість, щоб були взаємодії. Так, дивіться, як поповнити цей баланс. У вас має бути USDT в мережі BEP20. Ось тут в мене в Телеграмі є бот, яким зараз останнім часом дуже мої підписники користуються. Я отут залишу десь навіть відео, обзор на нього. Дуже зручно купляти там по декілька доларів, закидати собі на гаманець, щоб не виводити там з біржі, де мінімалка там 10 доларів, наприклад. Можете використовувати для купівлі любої криптовалюти. Коли ви вже поповнили баланс USDT BEP20, тиснете Deposit to L2, вибираєте Chain BNB, вибираєте тут токен USDT. У мене, от бачите, на балансі 80 доларів. Я можу, наприклад, там на 2 долари поповнити. Тисну Confirm Deposit, і воно поповнить. Мені нема сенсу, бо в мене ще тут 9 доларів є. Давайте покажу, відправлю комусь рандомному, наприклад, попробую знайти такий, щоб за 1 долар в нього було повідомлення. Перейдемо, наприклад, на 10-ту сторінку, там вже в чуваків трошки менше грошей. Дивимось на них. Отут натискаємо. От в чувака 135 тисяч доларів на балансі. Давайте його відкриємо. І бачимо, що в нього оцей offer price, тобто цей хай, коштує в нього 1 долар. Якщо він вам відповість взаємно, то він вам той долар, так сказати, поверне назад, тільки 20% забирає DeBank. Яким чином я роблю? Я підписуюся на нього, тисну Say Hi, пишу по стандарту Please follow me. І за цей 1 долар відправляємо. Ну, це затрати йдуть. Ви, якщо ви можете цього не робити. Я показую для того, щоб набити TVF, щоб вони підписувались на вас і щоб ваш кошельок просувався в рейтингу, тому що це потім для дропу може бути важливим. Натискаємо Pay to Send, тиснемо код, який ми придумали при створенні, Confirm, і воно у нас відправилось. Коли він прочитає, тут виб'є, що він типу, заклеймив ваш 1 долар. Він може його заклеймити і нічого не робити, а може теж вам написати хай за 1 долар і так само відповісти вам і повернути той долар назад, а може просто на вас підписатися. Отут ви можете виставляти, в мене теж 1 долар коштує цей offer price, його можна змінювати. Ось тут, якщо зайти на свій хай, ось тут можна його змінити ціну, наприклад, можна редагувати її, наприклад, вибрати, що ваш хай буде коштувати там 10 центів, чи можна підняти взагалі до 2 доларів. Ну, я так залишу долар, хай буде, тому що якщо мені хтось кидає хай, я відповідаю йому взаємністю одразу, а якщо ми взаємно підписані, то вони безкоштовні. Тому, друзі, треба взаємодіяти по максимуму з цією платформою, хто як може. Бачите, я так вже писав чувакам, які мають багато бабок, і вони просто мені відповіли, І підписалися на мене, і тепер дивіться, в мене мій гаманець на 16-тисячному місці, хоча був десь 60-тисячний. І кажу, просто заходите в цю вкладку стрім і підписуйтесь на людей, підписуйтесь в каналі, шукаєте в мене в цьому пості. Під цим постом теж залишайте свої коментарі, в яких будуть посилання на ваші профілі, і взаємно один на одного підписуйтесь. І розкажуйте свої профілі, тому що ніхто не знає, за що конкретно буде дроп, за які активності, але він швидше за все буде, і щоб він не пройшов мимо нас, потрібно оцими всіма діями користуватися. Можна писати пости тут у стрімі, можна буквально подивитися, як хтось пише і писати собі, тиснемо New Post, і тут пишете пост, закидаєте картинку, і якщо у вас трохи назбираються підписники, ці пости шеряться. Треба, до речі, залишати отакі значки людям. Це траст, ніби довіра. І я коли закидав, теж просив, щоб мені натискали, тому що воно теж, люба тут активність впливає на ваш якийсь такий умовний score, який десь накопичується. Тут тиснете New Post, можна створювати такі самі розіграші, які, наприклад, створив я. Але для цього треба змінити цей бейдж. Бачите, в мене не пише тепер просто гаманець, а в мене ще й пише назва Назік. Це тому, що я ось тут змінтив цей Web ID, бо ось тут того немає. Я заплатив за нього 96 доларів. Ну, хто не може собі дозволити, може цього не робити. Можете пробувати на розіграшах заробити і зробити собі цей ID, бо я бачив недавно людина 1000 доларів виграла в цьому розіграші. Але чим більше розіграші, там умови інші. Там і Web ID треба мати, і там підписників умовно, і довго бути, наприклад, користувачем DeBank, чи мати старий гаманець. Тут, до речі, друзі, натискаєте і можна додати свій Twitter. Одразу додаєте сюди свій email, додаєте свій Twitter, але Twitter, бачите, можна додати лише якщо у вас більше ніж 1000 доларів на балансі, або якщо у вас є Web ID. Тобто, якщо немає ні того, ні того, ви Twitter додати не можете. Можете додати email. Можете поставити собі картинку, тут якусь на заставку. От давайте я натисну стрім, натисну ход і підпишуся буквально на перших попавшихся людей. І участь зразу в розіграші. Бачите, в мене тут критерії не підходять, тому що на гаманці мало коштів. На гаманці бажано тримати хоча б від 100 доларів, а ще краще від 1000 доларів. Тому щоб створювати в стрімі ці розіграші, треба ось тут, я вже казав, Lucky Draw, тут треба мати ось цей Web ID. Інакше ви ці розіграші створювати не зможете. Таким чином аудиторія на вас підписуватись не буде, бо ви тут залишаєте лише одну умову, так як я залишив, наприклад, лише підписка, і люди можуть брати участь. От вам покажу зараз той, який я створив. Тисну Home, Stream. Ось є, наприклад, мій розіграш. Вже бачите, 192 учасники, люди залишають трасти, і репости є, і навіть тут якісь приходять навіть по пару центів, в когось там виходить мені скидати за цей пост. Ви можете, наприклад, взяти свій інший аккаунт, дивіться, показую, копіюю свою адресу, переходжу в цей аккаунт, вставляю адресу іншого свого гаманця, знаходжу себе, і я можу навіть сам на себе підписатися. Наприклад, я підписуюсь сам на себе, це раз. І повертаюся на свій аккаунт. Шукати себе в підписках буде досить довго. Я просто повертаюся, копіюю тепер свою адресу гаманця тут.
Переходжу на свій аккаунт і підписуюся сам на себе і сам собі хаї можу відправляти і прокачувати так спочатку свій аккаунт. Follow back, підписуюся взамін. І тепер вже якщо натиснути Say Hi, ви можете бачити, що в мене вже тут пише Free. Я можу написати Hi і відправити цілком безкоштовно. Повертаюся сюди, і в мене тут в вкладці Hi з'являється нове повідомлення. Ось тут пише, що нам потрібно поповнити баланс, але ці смс-ки у нас безкоштовні, тому щоб мені відповісти, мені не треба нічого. І бачите, одразу я підписався, і в мене там $450 на цьому балансі, і зразу TVF підтягнувся і тут збільшився. Тому, друзі, здається, я показав вам все, всі можливі взаємодії, які тут можна робити. Отож, друзі, буду завершувати відео. Як ви зрозуміли, треба проявляти тут активність, щоб цей рейтинг у вас ріс, щоб гаманці були активні, треба мати на ньому кошти, хоча б від $100, підписуватись на профілі, щоб профілі підписувались на вас, писати оці хай, спілкуватися там з людьми, щось комусь там написати, щоб вам відповіли, брати участь в тих розіграшах, самому писати якісь пости, час від часу заходити, робити якісь транзакції, щоб було в загальному хороша картина вашого гаманця і щоб були різні взаємодії. Тому що багато хто проект цей недооцінює, насипати можуть досить жирно. Тому, друзі, дякую, що сьогодні дивилися моє відео. Хочу сказати, що в мене на каналі вже декілька відео є по таких різних ретродропах, ZK Sync, Layer Zero. Я буду знімати ще інші активності, тому обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал, там є чат, якщо у вас якісь виникають запитання. Всі посилання в описі під відео, заходите в чат і там можете задавати запитання, чи я вам відповім, чи підписники допоможуть. І в будь-якому випадку, якщо у вас щось не буде получатися, ми вам допоможемо. Тому ще раз дякую всім за перегляд, всім бажаю профіту та до нових зустрічей.